Вітаю, шановні друзі! Це панадас – пиріжки з курячим фаршем, які готують у Південній Америці. Тонке, хрустке тісто, соковита начинка, в мене фарш. Хоча можна готувати і з рибою, і з яблуком. Давайте приготуємо разом. Приєднуйтесь, не пожалкуєте. Нам будуть потрібні борошно, дві склянки окропу, сіль і олія. Ну і, зрозуміло, фарш. Борошно сімсот грамів. Обов'язково просіємо, обагачуємо киснем. Окріп. Дві склянки. Сіль. Отак пальчиком подивилася. Гаряче, але добре. Лунку робимо і розмішуємо. Поки не руками. Другий. Знову. Ось так. Додаємо олію. чотири столові ложки. Як трошечки охолонуло, замішуємо руками. Ось таке тісто має вийти. Воно вже до долоні не пристає. Даємо трохи охолонути. На десять хвилин накриваємо рушником і кришкою. Тісто відпочило. Ось таке м'ягеньке. Підпиляємо робочу поверхню борошном. Ділимо на чотири частини. Як ви здогадались, у нас вийде чотири великих панадос. чотири пирожка. Розкатуємо перший млинець, змащуємо курячим білком краї. Беремо фарш, його треба посолити і поперчити. Викладаємо на половину млинця, розрівнюємо, загортаємо млинець, точно як великий вареник. З'єднуємо краї, спочатку пальцями, а потім виделкою. Одразу робимо другий панадас, млинець.
Викладаємо фарш, розрівнюємо, загортаємо, користуємося виделкою, наливаємо олію в сковорідку, дерев'яною шпажечкою вимірюємо температуру. Бачите, бульбашки можна смажити. З олією обережно, будь ласка. Смажимо дві-три хвилини з кожному боку. Перегортаємо. Красень? Да, красень. Все, друзі, перший панадес готовий. Смажимо другий. Буквально одразу з'являються бульбашки, і це добре. Не забуваємо поливати олією. Дві хвилинки минуло, перегортаємо. Отака смачна вечеря. Майже за декілька хвилин. Давайте подивимось. Ще воно гаряче, але... Ай, гаряче, не втримала. Класне тісто. Тонке, хрустке. А курка, як бачите, готова. От вам і панадес. Схоже на наші кримсько-татарські чебуреки. З того ж тіста зараз зроблю панадес з яблуками. Хай вам буде смачно. Бережіть себе. Дякую, що були зі мною. Дякую, що підтримуєте. Все буде Україна. Бережіть своїх рідних, бережіть себе. До побачення. До нових зустрічей!